Нерухомість в Шотландії. Мене трохи заклало, вибачте, але дуже хочеться з вами поділитися інформацією, яку я дізналась. Я була на перегляді трьох будиночок, мені дозволили їх поширити в TikTok. Так, один я вже вам показала. Єдине, вони не дозволили писати, яка ціна, і не дозволили відмічати компанію, так, ну, говорити вам компанію, яку я дивилася. Але що вони мені дозволили, якщо ви будете писати мені в приватні, так, повідомлення, я вам можу написати компанію, там дати номер телефона, по якому я дзвонила, і ви можете під'їхати там, чи подзвонити, чи записатись собі на перегляд і дізнатися всі-всі умови. Також, на що я налаштована? Я налаштована дізнаватись чим побільше інформації, як українці можуть взяти цю нерухомість в Шотландії, що вам для цього потрібно. Я знаю, що в мене знайома взяла 25% від будинку, і вона платить зараз за кредит менше, ніж вона платила за оренду, так, будинку. Тому я зараз буду все дізнаватись. Я лише сама дізнаюсь. І якщо вам це також цікаво, то підписуйтесь, будьте зі мною, тому що я дуже налаштована взяти тут нерухомість в кредит. Буду взнавати, як це, якщо новобудова, чи якщо не новобудова, що потрібно, так, які документи, які зарплати потрібно мати. Дали також мені контакт на mortgage а, щоб знати, ну, типу, скільки, ну, чи можу я собі це дозволити. Якщо комусь цікаво, так, можете написати мені в приватні, я вам дам просто контакти. Жінка мені попалась просто неймовірно класна, вона вам пояснює все. Тобто буду намагатись чим більше ділитися з вами інформацією про нерухомість. Єдине, прошу вам дати також мені час, тому що оце було в четвер, так, перегляд. Зараз записуюсь на вівторок, чи на середу, чи на четвер, ще точно не знаю, в іншій компанії. Також буду намагатися знайти, якщо там це не новобудова, а там якісь, ну, трохи старіші дома. Тобто я налаштована шукати чим більше інформації за будинки, так, взагалі за нерухомість в Шотландії. Тому напишіть мені, будь ласка, щоб я собі розуміла, скільком людям це цікаво. Ну, якийсь плюсик, там, не знаю, сердечко, чи там просто цікавить, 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 щоб я розуміла, наскільки це цікаво взагалі нерухомість в Шотландії. І я буду дізнаватись і поширяти вам ось ці відео кожен раз все більше і більше і більше. І ще, якщо ще якісь теми вас цікавлять, чим я можу з вами поділитися, напишіть мені, будь ласка, я з задоволенням запишу вам відео. Всім гарного дня!